Хороший бюджетний варіант у наявності — це у нас Samsung A одинадцять у червоному кольорі. Містить відбиточок пальця. Все працює ідеально, екран також в класному стані. Так, ось так виглядає. Однесенький у наявності. Кого цікавить, пишіть у приватні повідомлення, відповідаємо швидко, відправляємо швидко, відправляємо новою поштою з мінімальною передоплатою двісті гривень або ж повна оплата на карту. Всі актуальні моделі ви можете знайти у Тіктоці або ж телеграм-канал. Силочка є у шапці профілю. У вас там уже досить таки багато, тому підписуйтесь, не соромтесь, також, можливо, ще Інстаграм. Всі замовлення приймаємо на будь-якій платформі, на якій вам зручно.